Друзі, всім привіт! З вами знову Cardmates. В одному з минулих відео ми розглядали базові покерні правила на прикладі техаського холдему. Ну а сьогодні ми поговоримо про покерні комбінації. Що ж таке ці покерні комбінації та як їх складати? Щоб навчитися грати в покер на хорошому рівні, знадобиться знання теорії, а також старанна робота над самою грою, а отже, багато практики. Проте є база, без якої тут просто не обійтися. Йдеться, звісно, про покерні комбінації. Саме вони визначають переможця в кожній роздачі, тобто забрати банк можна, зібравши найкращу комбінацію з-поміж усіх гравців, або ж змусити всіх суперників скинути карти. Правила складання комбінацій можуть відрізнятись залежно від дисципліни. У більшості видів покеру їх формують з п'яти карт. У холдемі дозволяється використовувати п'ять карт на борді та дві карти на руках у будь-якому співвідношенні, тобто ви вибираєте п'ять карт з семи для складання максимально вигідної комбінації в покері, тоді як в Омасі обов'язково використовувати дві карти з чотирьох на руках. На сайті Cardmates у нас є зручний і зрозумілий гайд, який стане у нагоді як абсолютним новачкам, так і тим гравцям, які хочуть освіжити свої знання. При натисканні на назву комбінації відкриється докладна стаття, присвячена розгляду її особливостей. Ну що ж, а тепер давайте розглянемо покерні комбінації за старшинством. Почнемо з найсильнішої і плавно перейдемо до найслабшої. Royal Flush – це найсильніша та найрідкісніша комбінація в покері. Вона складається з одномасних десять валет, дама, король, туз. Інакше кажучи, Royal Flush – це найстарший стріт флеш або одномасний стріт найвищого рангу. Ймовірність зібрати флеш рояль неймовірно низька, всього-навсього нуль цілих три тисячних відсотка. Стріт флеш – це п'ять карт поспіль однієї масті або одномасний стріт. За силою поступається лише Royal Flush. При складанні стрітів та стріт-флешів туз одночасно може вважатися як найстаршою картою, що йде після короля, так і наймолодшою, що перед двійкою. Ймовірність зібрати стріт-флеш також неймовірно низька, всього нуль цілих двадцять вісім тисячних відсотка. Каре – це чотири карти з однаковим номіналом. Назва підбирається згідно рангу чотирьох карт, наприклад, каре королів. Якщо двоє гравців зібрали каре, то виграє той із них, у якого набір складається з карт вищого рангу. Якщо ж каре утворилося на столі, то банк дістається гравцю з вищим кікером. Ймовірність зібрати каре складає всього нуль цілих сто шістдесят вісім тисячних відсотка. Фул хаус. Ця комбінація складається з трьох карт одного рангу та двох карт іншого рангу, трійка плюс пара. У назві комбінації часто згадується лише трійка карт, наприклад, фул на королях або фул королів. Якщо ж одночасно кілька гравців зібрали фул хаус, то переможця визначають саме за номіналом трійки. Ймовірність зібрати фул хаус складає дві цілих п'ятсот дев'яносто шість тисячних відсотка. Флеш – це п'ять карт однієї масті в будь-якому порядку, тобто не поспіль, бо якщо поспіль, то це вже буде стріт флеш.
Цінність флешу визначає його найстарша карта, вона ж і входить в назву конкретного набору цього типу, наприклад, флеш до короля або флеш король хай. Якщо у двох гравців старша карта ідентична, тобто лежить на борді, тоді порівнюється ранг наступних карт. Ймовірність зібрати флеш складає три цілих двадцять п'ять тисячних відсотка. Стріт – це п'ять карт, що йдуть поспіль за рангом. Карти не одномасні, оскільки це вже буде стріт флеш. Якщо кілька гравців зібрали стріти, то виграє той, у кого найстарша карта бере участь у складанні комбінації. У назві згадується старша карта, наприклад, стріт до короля або стріт від дев'ятки до короля. Ймовірність зібрати комбінацію стріт складає чотири цілих шістсот дев'ятнадцять тисячних відсотка. Сет. Його ще називають трипс, тріпс або трійка, оскільки це три карти одного рангу. Чим вищий ранг, тим сильніша трійка, тобто сет королів перемагає сет шісток. Якщо трійки в гравців рівносильні, переможця визначає кікер. Сет і трипс відрізняються за способом формування, тобто по тому, як гравець зібрав комбінацію в ході роздачі. Сет виходить з кишенькової пари і однієї карти на столі, а трипс з однієї стартової карти та двох карт на борді. Ймовірність зібрати сет або тріпс складає чотири цілих вісімдесят три сотих відсотка. Дві пари. Це дві карти одного рангу плюс дві карти іншого рангу. У назві беруть участь обидві пари, наприклад, пара королів та пара шісток. Цінність руки визначається за старшою парою карт, а якщо вона виявляється однаковою, тоді порівнюються молодші пари і виграє старша з них. Якщо однакові обидві пари, то перемогу присуджують, порівнюючи кікери. Ймовірність зібрати дві пари не така вже й низька – двадцять три з половиною відсотка. Пара. Це дві карти з ідентичним номіналом. Найкраща з можливих пар у покері – це тузи, наймолодша можлива пара – двійки. Пара може бути в гравця на руках кишенькова або зібрана в поєднанні з картами на столі. Якщо в гравців однакова пара, то переможець визначається завдяки кікеру з трьох карт, що залишилися. Ймовірність зібрати пару в кожній окремій роздачі досить висока і складає сорок три цілих вісім десятих відсотка. Кікер. Цей термін я вже неодноразово згадував у цьому відео. Це найслабша покерна комбінація, тобто старша карта, яка має місце, якщо вам не вдалося зібрати жодну з перерахованих комбінацій. Тобто ваші карти різних мастей не збігаються за рангом і не складаються по порядку. У такому разі в техаському холдемі ви з семи карт вибираєте п'ять старших. Ймовірність зібрати комбінацію старша карта складає сімнадцять цілих чотири десятих відсотка. Якщо ви тільки починаєте знайомитися з грою, то без знання комбінацій в покері немає сенсу рухатися далі. Тут ми розглянули техаський холдем та комбінації до нього, оскільки наразі це найпопулярніший різновид покеру. Але не забувайте, що є інші види покеру, правила та комбінації яких ви зможете знайти на сайті Cardmates.
Також вам може знадобитися словник покерних термінів та префлоп-чарт стартових рук, які також можна знайти у нас на сайті. Ви можете завантажити та роздрукувати покерні комбінації в разі потреби. Якщо у вас є картинка з покерними комбінаціями під рукою, завжди можна скористатися підказкою, але краще вивчіть їх на пам'ять, це ж основа гри в покер. До речі, цікавий факт. Руку туз король покеристи часто називають ім'ям відомої тенісистки Анни Курнікової. Цьому є іронічне пояснення. Вона має гарний вигляд, проте погано грає, оскільки дуже часто з цією рукою не вдається зібрати сильну комбінацію. Як визначити переможну покерну комбінацію? У покері комбінації та їхня сила визначають переможця в кожній роздачі. Однак у гравців-початківців іноді виникають складнощі з аналізом комбінацій карт у покері. Для цього є чотири простих кроки. Крок перший. Беремо участь у розіграші банку на всіх вулицях торгівлі покерної роздачі. Доходимо до шоудауну. Крок другий. Демонструємо карти. Опонент відкриває свої карти, ще один опонент також показує свою руку. Припустимо, що нам протистоять двоє гравців. Крок третій. Визначаємо свою комбінацію. Її складаємо з семи карт, дві на руках та п'ять на борді. У висновку збираємо найсильніше можливе поєднання із п'яти карт. Крок четвертий. З'ясовуємо, яка комбінація карт у кожного з опонентів, і визначаємо переможця. Для цього порівнюємо їхню силу. Найсильніша забирає банк. Якщо є дві однакові, то банк ділиться між цими двома учасниками. Якщо ж найсильніша комбінація спільна для всіх, наприклад, на столі зібрався фулхаус і ні в кого немає кращої руки, то банк ділиться порівну на трьох. Важливо також враховувати, що сила комбінації взагалі не залежить від її масті. Цікавий факт: на всесвітній покерній серії комбінації та руки часто отримують нове найменування, якщо з ними хтось перемагає. Наприклад, рука десять два отримала ім'я Дойла Брансона, оскільки покерист з нею виграв свої перші два золоті браслети. Що таке кікер у покері? Іноді для визначення переможця в покерній роздачі потрібно застосувати поняття кікера. Кікер – це та карта, яка не входить до складу самої комбінації і яка потрібна для розуміння того, кому дістанеться банк при однакових зібраних комбінаціях. Це може бути складно, але ми зараз розглянемо маленький приклад і вам швидко все стане зрозуміло. На борді лежить каре дам і п'ятірка. За столом двоє гравців. У гравця один різномасні король дев'ять, у гравця два одномасні валет п'ять. В обох гравців одна й та ж комбінація – каре дам, оскільки це найсильніше поєднання, яке тут можна зібрати з семи карт. Але хто ж переможець? В дію вступає кікер. У гравця номер один кікером буде король, старша карта з короля, дев'ятки та п'ятірки. У гравця номер два кікером буде валет, у нього є ще пара п'ятірок, але вона не враховується в комбінації, оскільки найсильнішою комбінацією з п'яти карт буде чотири дами плюс валет. Отже, тепер усе зрозуміло, перемагає гравець номер один.
І ще одна корисна інфа. Якщо ви віддаєте перевагу покерним турнірам, то вам знадобиться програма на кшталт SharkScope. Вона надає великий обсяг інформації про кожного вашого суперника за покерними столами. Дро комбінації в покері. У цьому відео ми розглянули стандартні комбінації техаського холдему. Таких існує десять від старшої карти до Роял Флешу, але є ще таке важливе поняття, як дро. Дро – це незавершена комбінація. Їй зазвичай не вистачає однієї або двох карт для того, щоб перетворитися в готову руку. Таку ситуацію можна часто спостерігати на флопі або на тьорні. Дро на рівері отримати неможливо, оскільки карт на стіл більше не викладатимуть, а значить, рука вже не має шансів на посилення. Найпоширеніші види дро – це стріт-дро та флеш-дро. Варто відзначити, що роздачу інколи можна розігрувати агресивно за наявності дро, а не готової комбінації. Важливо також вміти розпізнавати дро як у себе, так і передбачити можливість того, що дро є у суперників. Ну що ж, а ми з вами познайомилися з усіма покерними комбінаціями техаського холдему, навчилися визначати переможця в роздачі, з'ясовувати поняття кікера та дро. Це основи покеру, без яких вам не обійтись. Новоспеченому гравцю в покер комбінації можуть здатися складними для запам'ятовування, однак лякатись не варто. Зовсім трохи практики за покерними столами, і ви вже ніколи не сплутаєте флеш зі стрітом. Ну що ж, а на цьому поки що все. Підписуйся на наш канал, став уподобайки та не забувай натискати на дзвіночок для того, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!